Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, плюс ще одна пенсія. Деяким пенсіонерам у 2025 році встановили солідну доплату. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі пенсіонери цього року отримуватимуть значні доплати за місце проживання. Про які суми йдеться? У 2025 році деякі пенсіонери отримуватимуть щомісячну доплату до пенсії у розмірі 2361 гривні, це передбачено статтею 45 Закону України про Державний бюджет України на 2025 рік. Доплата встановлюється пенсіонерам, які проживали або працювали в зоні безумовного, обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення станом на 26 квітня 1986 року або в період з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993 року, у зв'язку з чим набули статусу осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Розмір доплати становить один прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. У 2025 році це 2361 гривня, і виплачуватимуть її лише під час дії воєнного часу. Звертатися для отримання доплати нікуди не потрібно. Її нарахують автоматично за результатами перевірки Державної міграційної служби, яка має встановити, що особа постійно проживала в зоні забруднення.